Доброго ранку, з Новим роком вас! Здоров'я, миру, благополуччя в родинах, здійснення всіх бажань. Який мороз! чотирнадцять градусів. Виносила котам їсти, таку халат накинула, а там мороз. Бідні наші хлопці, як там, як там мороз, бо щось я не знаю, яка там погода. Якось так, як це кажуть, неочікувано прийшла зима, да? Ой. А ці наші кляті сусіди почали нам рік з обстрілів. Тримаймося. Перший день Нового року, а я розпочинаю складати речі. Дивлюся, які медикаменти з собою взяти, бо, бо треба взяти, треба добре подумати, що взяти. Таке. Роздивляюся, ось такий мені набір шоколадний подарували. Така красота. Це одна мамочка таке робить. От вміють люди щось таке цікаве робити. Красота і смакота. Тож, милуюся. Поїхала терміново докупити дещо треба було. І от купувала крем для засмаги. Всунули сто гривнів якихось, чи по, по прані, чи що, а в продуктовому не захотіли брати, то пішла, віддала, поміняли. Отаке ще може бути. Спішу вже знову на автобус, бігаю тільки цілий день. У мене радість, майстер приїхав і полагодив котел. Ура! Доброго суботнього ранку, дорогі мої глядачі! От і вже перша субота Нового року. Зробила я собі трохи красоти, бо все я по-простому. А це використовую подаруночки <laughs> від дівчат, листівочки від Наталі з Дніпра.
Красота, а ліхтарик який чудовий від Валі. Дівчата, я вам дякую. Ото беру в руки і вас згадую. І поклала під ялиночку і хочу вам показати. Може, хто вже бачив, вчора ввечері пізно я виклала коротке відео, бо я завершила в'язати свого коня. Звичайно, ця робота ще не завершена, тому що це має бути наволочка, хто мене дивиться. Але головне, що я вив'язала коня. Я дуже переживала, що він буде дуже витягнутий, але він похожий на коня, правда ж? Е, я розказувала в минулому відео, що в мене тут виходить, що я два рази проходила один, ну, як там по малюнку один рядочок, то я по виворотньому ще йшла. Але нічого. Я вже сміялася, що в мене буде як кіт, ой, кіт, кінь Дон Кіхота, то як він звався, Росінант чи як? <laughs> Кажу, така шкапа, але нічого. Він гарненький, він мені подобається. Кинула я своє відео вчора. Дивлюся, багатенько переглядів воно набрало. Отож я продовжую в'язати. А так як у мене по краях йде ця шахматка, то в мене весь час я мусю там перетягувати з того боку, закріплювати цю голубу ниточку. Зараз тако покажу. Бачите, тут все охайненько, але тут, якщо ви могли бачити, я спочатку в'язала до самого кінця, а потім думаю, чи ж я сюди цю голубу нитку ще тягну, це ж скільки лишньої нитки витрачується. І я вже почала ось тут просто синьою йти. Порозумнішала. Зняла я щойно ці, ага, знов не взяла чим показати. Тут, дівчата, в мене леже, леже, лежать таблетки, бо я ж готуюся, їду за кордон, це я тут накидала, що мені треба взяти, то я вам покажу ось таблетка, таблеткою. Дивіться, ось тут в мене ще було десять петель лишніх, які мені треба було тут по ширині. То тут же вже ж я нічого вже не рахую до цього коня, то я зняла отут маркер і тут. Тепер тільки будуть йти оці, ці жака, жакардові оці смужечки такі. Мені подобається. Ну, ще тут треба в'язати, щоб по висоті тої подушечки. Але нічого, головне, що кінь у мене є. І він мені дуже подобається. Красунчик. Красунчик.
Я не знаю, коли вийде це моє відео, дівчата, тому що я збираюся в далеку дорогу. І чи в мене там буде можливість. Як буде можливість, то я, звичайно, зроблю, а ні, то тиждень почекаєте. От таким я зараз займаюся. В нас зима, правда, вже немає тих мінус чотирнадцять, і там пару градусів морозу, але зима та й зима. Захотіла дуже вам показати свого коня. Ну, він не червоний, бо мені червоний він там ні до чого, а ось такий. То це я сміюсь, що я сама собі доказала, що я справилася. Дуже люблю оце рахувати, так воно мене захопило, що більше нічого не роблю. Добре, всім гарного дня. Бачу я, дівчата, по новинах, що таки обстрілюють наші міста і далі. Я співчуваю всім, хто постраждав, тримаймося. Гади вони, але що ми зробимо? Готую я передачку, віддам, у нас тут є волонтери. Тут ще зібрала цукерків такі в мене. Як не було мало щедрівників, то хай йде хлопцям. Хай їм буде трохи свята. Яке в них там свято, але все рівно. Чекаю свого часу, щоб вирушати, і щоб не гаяти час, в'яжу. Подивіться, дівчатка, ви бачите, що я вже почала в'язати вгорі ось цю таку шахматку, що йде внизу. Ось таку. Зараз треба, я вже пройшла туди і назад. Бачите? Мені ще тут зовсім лишилось трошки. Тут в мене скільки рядків? Раз, два, три. Раз, два, три. Один я вже пройшла, ще два, ну, три, це значить шість рядків. То мені ще чотири рядочки треба. І тоді вже йти просто лицьовою гладдю. Таке. Тішуся. Тішуся, тішуся. На цьому, мабуть, буде все. Треба вже мені дозбируватись. Поки чекаю транспорт, то ще пройшла два рядочки. Поки, коник, чекай мене на старт.
Господи, поможи. Як я кажу, торба, торбочка й торбинка. Чемодан не все вмістилось. третього січня о сьомій годині вечора син машиною завіз нас на вокзал у Вінницю, а звідти трансфером о восьмій п'ятнадцять ми вирушили до Кишинева. Е, приїхали ми скоро, е, на таможні ми пройшли теж скоро, то, отож ми приїхали десь о другій годині двадцять хвилин, а літак у нас мав бути аж о восьмій нуль п'ять. То часу в нас було досталь. Дивіться, яка тут краса, дуже гарно, прямо так дуже-дуже гарно прибрано. Звичайно, людей багато, бо ж ми знаємо, що як добратися нашим от людям, українцям. Всі з'їжджаються в Кишинів, щоб полетіти куди. Там дуже багато різних літаків в різні напрямки. І от ми о п'ятій годині, за три години до відльоту вже зареєструвались, отримали квитки на літак і піднялися на другий поверх. Там є таке кафе, можна поїсти, попити. Все дуже дороге. Я взяла чай, вийшов сто гривень. Е, ну, таке, більше я й не хотіла нічого, бублики були з дому, обійшлися. А це цей відділ Duty Free. Там, звичайно, повно всякого добра. Е, дороге все в євро. Ми своїми заробітками ми там просто позаглядали. Е, в літаку я сиділа не біля віконця і попросила людей там, щоб мені зняли. Це вже ми долітали до Шарм-ель-Шейху, і оце таке було під крилом літака, як кажуть. Попросила хлопчика одного, він мені, щоб він мені зняв. Якби я там сиділа, я б милувалась і милувалась. Подивіться, які гори. Це Син-, Синай, чи як це вони звуть? Ну, це півострів, да, Синайський. Там така пустеля-пустеля. Прямо нічого не росте, ні одної деревиночки ніде немає. Це ми вже чекаємо свій багаж в аеропорту.
Ну, як завжди, його там довгенько треба чекати, отримали. За нами приїхали е, автобуси і забрали, розвозять по готелях. Дуже все організовано і славно. Подивіться, які гори, а квіти. Це ж пустеля, а люди все оце понасаджували. Шарм-ель-Шейх – це курортне місто. Оце все, що росте, все поливається, все, ну, його тут не було. Це все людськими руками зроблена красота, все для туристів. А це ми вже в номері. Я з свого номера от зняла вам вигляд. Краса, правда ж? Внучок подбав, що в нас був, був і номер шикарний, і готель шикарний. Континенталь Плаза називається наш готель. Він так зроблений, наче кораловий риф, і е, такі поділені корпуси, ну, написано «Корал». Ми жили е, Корал чотири, двохповерхові вони такі. Дуже гарно ми відпочили від дороги, бо я не можу спати ні в літаку, ні в аеропорту, ні в автобусі, я не сплю. То ми відпочили і от ввечері вже пішли. Перед тим, звичайно, ми пообідали, бо ж приїхали десь, було після першої години, ну, в обід. І відпочили, вже передягнулися і роздивляємося територію. Вечеря о вісімнадцятій тридцять мала бути, і ми роздивляємося територію. Дуже гарно, шикарно. Приїхати з зими, а тут цвіте все, тут така декорації такі, ну, новорічні. Дуже гарно. Гляньте, яка краса. Квітів багато, все прибрано, світиться. Все для туристів. Вони цим живуть і все робиться заради туристів, і для безпеки туристів, і для краси. Ну, і ж кажу, всі працюють. Мене вразило, що тут обслуговуючий персонал – це чоловіки. Як сказала нам сьогодні гід, ми їздили на екскурсію, що вони приїжджають з інших міст, вахтовим методом працюють. Отож таке. І ми вам хочемо, я хочу показати, яка територія, шикарна територія. Мені здається, що тут п'ять басейнів, дуже велика територія. Це ми вирішили е, обійти, хоч подивитися, де що.
Ми в басейнах, оце вже ж ми який третій день, ми в басейнах ще не купались, бо ми хочемо в морі покупатись. Ми, ну, потім плануємо ще й в басейн зайти. Я не знаю, яка в басейні вода, чи морська, чи, може, морська. Бо тут е, все ж привозне. О, був закритий вже пляж, тому що як вже сідає сонце, а сонце сідає тут зарані, так от час такий, як в нас, і закривають, тому що припливають хижі риби в той час сюди вже на пляж. От, ну, тут буйки стоять, тому що корали, не можна туди за буйки йти, таке дно з камінням. Я вам потім покажу корали, я дивилась, рибки такі всякі пливають. Аж сьогодні ми купили собі маску, щоб підводним цим займатися, як воно там зветься. І коралки я купила. Бачите, як гарно. Це ми йдемо територією і все оце розглядаємо. Все світиться, все гарно, скрізь квіти. Я кажу, як це повертатися в зиму і палити ще треба. Прямо зовсім як в інший світ попали. Тут тепло і гарно. Дуже красота. У нас все включено, напої, їжа, що хочеш береш. Ну, шикарно, що там казати. Дитина захотіла внучок нас порадувати. Хто не знає, то це не рідний мій онук, це внук, старший внук мого покійного чоловіка. Коли ми з чоловіком зійшлися, йому було тільки один рік. А зараз вже тридцять третій рік. І він завжди робить приємності. Він каже, я, ба, я пам'ятаю, як ти дідушку гляділа, в мене чоловік був з діабетом, незрячий, лежачий, на перитоніальному діалізі. Вже його восьмий рік немає. А хлопчик дуже добрий. Я кажу, що, певно, це дідова душа ще нам допомагає. Ось така краса, це я вам захотіла зняти. Це наш готель, ми вийшли на двір, ми хотіли прогулятися, але передумали. Бо вода трохи забирає сили, і, ну, як то заморує. Це перед нашим готелем така всяка краса. Написано дві тисячі двадцять шостий рік, все блищить, все світиться, дуже приємний персонал.
Багато наших українців є, звичайно, росіяни, італійці, араби, різні, ну, різні люди тут є. Дуже цікаво. Мені геть таке не приснилося б, що таке може бути. Підемо зі мною в воду. Тут камінчики. Гукають, що осторожно камні. Тут російськомовний персонал. Тут здорово. Але треба купити маски для цього підводного спостереження. Гляньте, яка чиста вода. Маску ми не купили, а тут двадцять п'ять доларів. То я думаю, взяти і купити. Ну і що, що позичила? Віддам, дасть Бог. Здорово тут. Дуже хорошо, теплесенька водичка, я вже тут попливала. Краса. А це вам трохи бабулі Тані в кадр. Народ, я щойно побачила корали. Зараз попробую показати. Бачите? Бачите? Клас. Рибка, рибка чорненька, з жовтенькими плавничками. Я полюю на рибок. Хочу зняти. Щойно була, де ділася. Тікають. Прикольно. Прозора така була, класна. Так, треба терміново купувати за двадцять п'ять доларів маску. І люди ще мають такі чохли на телефони, видно, знімають під водою. Прикольно. Ну, рибка, ти де? Не видно. А якщо довго стояти воду дивитись, то голова крутиться.
Доброго раночку, дорогі мої підписники. Сьогодні в нас вівторок, шосте січня. Я вітаю вас з водохрещем, хто святкує. І знаєте, що я збираємося на пляж? І я собі думаю, що що було не зв'язати таку пляжну туніку. Але я ж не знала, що я поїду в Єгипет. Ото, дівчата, в кого є такий внук шикарний, як в мене, в'яжіть туніки, щоб потім гуляти по пляжу біля Червоного моря. Дякую вам за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових відео.